Є в мене речі різні. Ну, в цьому році написав. Вже вибачте знову. Тут всяке є. Мене <clears throat> надихнуло празднування 8 марта. Ця штучка називається «Праздник 8 марта». Тут, що ви ще знаєте, що, може, вам не сподобається.
Не може.
Мася, ми вчора з дівчатками на роботі трохи, трохи погуляли в честь праздника. Так це ти мене додому привіз, чи я сама? Таксист привіз? Який? Високий такий блондин з бородою, татуха на руці така. Не бачив, бо він в куртці був. А дорого взяв? От скотина, ще й заробив. А телефон мій де? Фотки не дивився случайно? Не включається? Зовсім не включається. Екран розбитий. Ну, слава тобі, Господи. Ні-ні, то я ікнула. А Ігорьок вже в школі? А мама що казала? Що, так і казала? Котик, а ти мені розсольничку принесеш, так голова болить, мабуть, давлення. Зараз же магнітні бурі такі і полнолуние. Вау! А що це в мене в колготках? Упс? Що значить мужські труси? То не мужські, то мої. Не мої? А, так то тобі. Подарок на 23 февраля. А зараз яке? 9 березня? А що, 8-го не було? Так ти мене не поздравив, скотина ти така. Один день в году, праздник весни і красоти, мій женський праздник, всі мужики козли. Що, поздоровив? Коли? 8-го? А коли це було? Серйозно? Хто б подумав? Ох, який розсол класний, так би пила і пила. Чого я раніше не помічала? Треба не виливати більше, удачний цей рік закрутили. Ти мені супчика зварив, моя ти киця. Бульйончик курячий, єврейський пеніцилін. Мені ото сусідка на старій квартирі розказувала, тьотя Фіра. Ладно, ладно, їм. Фух, трохи легше стало. Я трошки ще полежу, тільки жарко щось. Візьми оце одіяло забери і дай мені покривало, там на кріслі лежить. На полу? А хто туди кинув? Вічно ви все розкидаєте. Які труси? Знову труси. Що це все про ці труси? А, ці. Ну так це, я же кажу, що то тобі подарок. Я просто 23-го їх на роботі забула. Так щоб опять не забудь, то я наділа. А де мої? Ну, хотіла тобі приятний сюрприз зробити. 8 марта, день любви, красоты, туди-сюди. Захотіла в разных неожиданных местах отверстия сделать. Помнишь, ми колись з тобою кіно таке дивились, то тобі понравилось. От я делала, делала і порвала случайно. Да. Бач, яка твоя киця неакуратна. Зато так любить тебе. Хто дзвонив? Свєтка дзвонила? І що казала? І ти їй повірив? Ти цій курві повірив? Та в ній проби нема де ставити. Вона як не брехне, то не дихне. Вона мені просто завідує. Саму чоловік кинув, то вона мені завідує, що в мене мужчина є. Як який? Ну ти ж. А ти що подумав? І тобі не стидно, а? Так на жінку свою кохану думать, на свою половинку, на свого зайчика-побігайчика. А-у-а. Я не плачу, відійди, забери свої руки, я не плачу. То серце моє плаче.
Розбите серце плаче. Тварь ти безчувственна. От бачиш, ти добився, ти добився, чого хотів. Туш потекла. Не надо мені твоїх извинений, не надо. Між нами все кончено. Собирай свої вещи і йди. Куди хочеш, туди йди. Я знаю, що це твоя квартира. А був би настоящим мужиком, давно переписав би на мене. Всі ви козли, тільки хочете, щоб попользуватися і уйти в горизонт. От і ти зібрався звалить. Як не зібрався? А чемодан для чого? Я сказала? Що ти видумуєш? Я такого не казала. Я не могла такого сказати. Як кажеться, то хреститися треба. Я для нього свою молодость потратила, дитину народила. Он часы золоті купила на день рождения, в хаті віночку, коври всюди, сервізи, гардіни, а воно мені межі очі пригає з тим 8 марта. Що, я не можу раз в житті з дівчинкою 8 марта відпразднувати? Що мовчиш? Що я сама должна за тебе все говорити, сама сваритися должна? Я, між прочим, для тебе старалась, красилась, колготки нові натягала. Які труси? Опять труси? Я сказала, що для тебе. Що значить розмір не твій? То я з запасом взяла, щоб не тісні були. Ношені, так і я і носила цілий день. Все для тебе стараюсь, все на роботі кручусь і вдома кручусь, як рабиня якась. Знесли, щоб і рабиню поганяють, все для них шию. Сіли мені і ноги звісили. Все я, все я. На базар сходи, в магазин, борщ навари, постирай. Що, ти стирав? Та що ти там стирав, хто його бачив? Ти навіть не знаєш, де та стиральна машина включається. Не клацай, ще зламаєш. Таку дорогу вещь купили, він зламати хоче. Ну, знаєш, знаєш, де включається, відчепись. Оце все на зло мені робить. Оце все на зло, все спеціально на зло. А щоб допомагати, так нема кому. От зараз стану і уборку начну, щоб тобі стидно стало. На свій праздник жінка уборкою займається. Коли ти прибирав? А он болота купа на коврі. Не бреши, я завжди в коридорі роззуваюсь. От не бреши, отак. А то брешуть тут. Ні, ти ж знаєш, що я не курю, ні. А, то Свєтка курила, то воно і провонялося. Що, Свєтка теж не курить? Опс. А, то вона тільки пробувала. Там вчора Петровна такі сигарети принесла, французькі, дороговалютні. Правда, воняють, як прима наша. Так Свєтка попробувала, їй понравилось. Ну, іди сюди, дай цьом. І тазик неси, може, вирву нарешті. Ну, це жарт, вибачте.